Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік, рік, неначе пекло. Вибухи, сирени, забуття. Йде війна. Ворог йде вперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит. Кожен день живемо як востаннє. Кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік у нас забрав, скільки ще він буде забирати, хтось з дому свого поспіхом тікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть їх життя коротке, скінчилося раптово, в одну мить.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки у крові аж по зап'ястя, їх Бог впізнає і покарає ісповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік у нас відібрав.
Вже рік країна в горі, і не знаєм, чи можуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної все в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни, а за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо встояти, незламний дух горить в нашій душі. Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну. За темрявою завжди приходить світло, тож успіху бажаєм ЗСУ.
Збереження історії ми бажаєм, вона важлива, і в нас вона одна. І процвітання мови ми чекаєм, бо мова зброя, і моя, й твоя.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть на друга у кровавий бій, і щирих сусідів для України, які допоможуть, щоб не сталося в ній.
Щоб всі міста країни повернули, бажаємо спокійного життя, щоб про українську молодь талановиту всі почули, щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країні це важливо, і єдності народу назавжди, надій майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті, і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай змусить ворога це відійти. А ми війну закінчимо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю, і ось настане мир на Україні. Позичимо і віримо в перемогу.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.